Добрий день, шановні колеги, радий всіх вітати. Першочергово дозвольте подякувати організаторам конференції за можливість виступити, навіть у онлайн-форматі, та поділитися власним досвідом. Протягом останніх десятиліть проблема ожиріння зайняла масштаби пандемії у всьому світі, і прогнози на майбутнє свідчать тільки про ще більше зростання кількості даної категорії пацієнтів. Багаточисельні метааналізи довели переваги баріатричної хірургії над консервативною методом лікування ожиріння. Після операції вдається досягти стійкого довготривалого зниження надлишку маси тіла та компенсації супутніх захворювань, які асоційовані із ожирінням, в першу чергу цукрового діабету другого типу. Підтвердженням цього є стрімке зростання кількості баріатричних операцій із року в рік на всіх континентах. Зазвичай на конференціях всі намагаються презентувати власні позитивні результати, а питання ускладнень лишається прихованим. Хоча практикуючому лікарю цікаво першочергово саме негативні результати і можливі шляхи вирішення даної проблеми. Починаючи працювати в Національному науковому центрі імені Олександра Олексійовича Шалімова з 2009 року і по теперішній час в Центрі інноваційних медичних технологій, наш досвід налічує понад 400 баріатричних операцій. Більшість із них – це рукавна резекція шлунка. Такий вигляд мають деякі наші пацієнти на операційному столі. І дані категорії пацієнтів, які мають індекс маси тіла понад 60 кг на метр квадратний, уже ніякі консервативні методи не допоможуть позбавитися від надлишкової ваги. На цьому фото ви можете бачити наш найважчий клінічний випадок. При зрості 165 см індекс маси тіла став 116 кг на метр квадратний. Майже всі баріатричні операції ми виконуємо із лапароскопічного доступу. Не дивлячись на специфічні антропометричні показники даного пацієнта, і завдяки спеціальному оснащенню нам вдалося також виконати операцію лапароскопічно і в цьому випадку. На тему ускладнень можна читати багатогодинну лекцію. Проте в даній доповіді я хотів би зупинитися на ускладненнях саме після рукавної резекції шлунка. Суть даної операції полягає у видаленні частини шлунка, яка є гормон-продукуючою зоною, і формування шлункової трубки у вигляді рукава. Рукавна резекція шлунка набрала популярність на всіх континентах завдяки технічному виконанню без формування анастомозів на шлунково-кишковому тракті та задовільних результатів після операції у вигляді зниження надлишку маси тіла та компенсації супутньої патології. І на сьогоднішній день вона стала найбільш виконуваною баріатричною операцією у світі. Зазвичай виділяють ранні та пізні ускладнення після рукавної резекції шлунка. В даній доповіді я хотів би зосередити увагу на одному із найбільш небезпечного та загрозливого для життя пацієнтів ускладнення – це неспроможності лінії степлерного шва. Так виглядає рентгенографія контролю пасажу водорозчинного контрасту по шлунковій трубці при нормальному перебігу післяопераційного періоду після рукавної резекції шлунка. А так виглядає рентгенографія контролю пасажу при неспроможності. Ви можете бачити вихід контрастної рідини за межі шлункової трубки, яка далі поступає в дренажний канал.
Завдяки розвитку медичної індустрії, вдосконаленню хірургічного інструментарію та стандартизації хірургічної техніки рівень неспроможності знизився, проте, за даними деяких авторів, він може досягати до 18%. Серед усіх наших баріатричних операцій дане ускладнення виникло у 9 пацієнтів. У 5 після рукавної резекції шлунка, у 2 після ревізійної рукавної резекції шлунка та у 2 пацієнтів після біліопанкреатичного шунтування із виключенням 12-палої кишки за Хес-Марсо. Після виникнення перших ускладнень ми, як і більшість хірургів, намагалися якомога швидше зробити пацієнту релапаротомію, ушити зону неспроможності та додатково дренувати черевну порожнину. Проте, на жаль, позитивний результат був досягнутий тільки в одному пацієнта. У решти привело тільки до збільшення дефекту. Серед наших пацієнтів, у кого виникла неспроможність лінії степлерного шва, термін верифікації діагнозу лише в одному випадку був до 12 годин, у решти понад 24 години. Термін діагностики неспроможності має дуже важливе значення, так як на основі нього формується тактика лікування. Наразі досі лишається класифікація, яка була затверджена на міжнародному саміті баріатричних хірургів у 2012 році. Перейдемо до практичної частини і розберемо деякі клінічні випадки. Пацієнтка 60 років звернулася до нас зі скаргами на рецидив маси тіла, вага при поступленні 158 кг та індекс маси тіла біля 59. В анамнезі бандажування шлунка, яке ускладнилось пролапсом манжети в порожнину шлунку, і через 6 років у нас в центрі було виконано ендоскопічне дебандажування шлунка. Втрату надлишку маси тіла неможливо порахувати, бо пацієнтка мала меншу вагу перед первинною баріатричною операцією у 2009 році. Перед кожною ревізійною баріатричною операцією, окрім стандартних інструментальних методів дослідження, ми всім пацієнтам виконуємо 3D-КТ волюмометрію, яка дозволяє чітко візуалізувати змінену анатомію оперованого шлунка і в даному випадку додатково виключити дефект шлункової стінки після ендоскопічного дебандажування. Пацієнтці було виконано стандартну лапароскопічну рукавну резекцію шлунка. Із особливості даної операції був традиційно прогнозований злуковий процес в ділянці кардіоезофагального переходу. На третю післяопераційну добу у пацієнтки з'явилася гіпертермія і зеленуваті виділення по дренажу. Пацієнтка скаржилась лише на незначний дискомфорт в лівому підребір'ї. Живіт при цьому був безболісний, а перитоніальні ознаки негативні. Ті хірурги, які зіштовхувалися з пацієнтами з морбідним ожирінням, знають, що через надмірну товщину передньої черевної стінки клінічна картина може бути змазана. Проте є постулат в хірургії, який твердить, любе відхилення від нормального перебігу після операції може свідчити як розвиток ускладнень.
У випадку діагностики неспроможності лінії степлерного шва після рукавної резекції шлунка найбільш інформативним методом лишається рентгенологічний контроль водорозчинного контрасту. На даній рентгенограмі ви можете чітко бачити зону виходу контрасту за межі шлункової трубки. Загальний стан пацієнтки був стабільним. З даними ультразвукового дослідження органів черевної порожнини, ділянок скупчення рідини в лівій піддіафрагмальній зоні виявлено не було. Дренажі як стояли біля кута Гіса, адекватно виконували свою функцію. Тому в даному випадку в той же день було виконано ендоскопічне стентування шлункової трубки. Традиційна схема медикаментозного лікування із початком ентерального харчування збалансованими протеїновими сумішами з 6-ї доби після стентування. На 9-ту добу після стентування пацієнтка почала пред'являти скарги на дискомфорт в області епігастрія, який підсилився особливо при їжі. При рентгенологічному контролю було виявлено часткову інтерпозицію стента, яке вдалося усунути ендоскопічно. При стентуванні верхніх відділів шлунково-кишкового тракту деякі пацієнти можуть відчувати різні негативні відчуття, розпираючи біль, нудоту або блювоту, що вимагають видалення стента раніше запланованого терміну. В нашому випадку пацієнтка досить нормально переносила весь період стентування і стент був видалений на 30-ту добу після встановлення. На наступний день було виконано рентгенологічний контроль пасажу водорозчинного контрасту. Даних за вихід контрасту за межі шлункової трубки встановлено не було. Після цього через добу було видалено дренажі з черевної порожнини. Таким чином, в даному випадку, завдяки стентуванню шлункової трубки, нам вдалося уникнути повторного оперативного втручання. Беззаперечно, у випадку виникнення неспроможності лінії степлерного шва після рукавної резекції шлунка завдяки стентуванню можна вирішити два основних питання – це перекриття зони дефекту та налагодження харчування через рот. Проте не варто забувати і про негативні сторони стентування. Це больовий синдром, блювота, травматичний вплив на слизову шлунку і навіть ускладнення, які можуть вимагати невідкладного хірургічного втручання. В літературі навіть описано формування аортостравохідної фістули внаслідок стентування після шунтування шлунка за Ру. В даному випадку при видаленні стента через 30 днів після встановлення ми виявили деструкцію покриття. На даному слайді ви можете бачити ендоскопічну картину, з чим ми зіштовхнулися. Із значними технічними труднощами стент був видалений ендоскопічно. Ось так він мав вигляд в загальній із частковою деструкцією стінки. Інший клінічний випадок. Пацієнтка 29 років звернулася до нас з такими ж скаргами на рецидиви маси тіла. Вага при поступленні 96 кг та індекс маси тіла 37. В анамнезі рукавна резекція шлунка в іншій клініці при початковій вазі 98 кг та індексу маси тіла 37,3 на метр квадратний. Відсоток втрати надлишку маси тіла склав 6,2%, що свідчить як незадовільний результат після операції.
При рентгенологічному контролю пасажу сульфату барію можна чітко діагностувати первинне розширення шлункової трубки, яке характерне для технічно неправильно виконаної операції. Ви можете бачити залишене дно шлунка та залишену велику частину антрального відділу. Пацієнтці було виконано рукавна ререзекція шлунка. На рентгенограмі праворуч ви можете бачити, як виглядає пасаж контрасту на наступний день після ревізійної операції. Пацієнтка була виписана в задовільному стані на п'яту післяопераційну добу. На 14-ту післяопераційну добу пацієнтка звернулася в ургентному порядку зі скаргами на біль у ліве підребер'я, яка іррадіювала в ліву лопатку, та підвищення температури до 38 градусів Цельсія. При рентгенологічному контролі пасажу водорозчинного контрасту було виявлено витік контрасту за межі шлункової трубки, синя стрілка, що свідчить про неспроможність, та рівень рідини газ, червона стрілка, що свідчить про сформований абсцес в лівій піддіафрагмальній зоні. Першим етапом було виконано дренування абсцесу під контролем ультразвуку. На даному слайді представлена фістулографія порожнини абсцесу. Другим етапом було встановлено ендовакуум в порожнину шлункової трубки до зони неспроможності. Кожні 4 доби дану систему змінювали. В даному слайді представлений рентгенологічний контроль пасажу водорозчинного контрасту через 3 сеанси. Ви можете бачити, як зменшилась витік неспроможності. При контрольному дослідженні через 3 місяці рентгенологічні ознаки неспроможності лінії степлерного шва відсутні. Ще один клінічний випадок. У пацієнтки 52 роки з індексом маси тіла 46,5 після біліопанкреатичного шунтування модифікації Хес-Марсо на шосту післяопераційну добу з'явилась клінічна класична картина неспроможності, яка була підтверджена виходом водорозчинного контрасту за межі шлункової трубки при рентгенологічному контролю пасажу. В даному клінічному випадку були виправдані, мабуть, усі можливі опції в лікуванні неспроможності: ушивання, стентування, склеротерапія, навіть емболізація селезінкової артерії в зв'язку із профузною кровотечею. Як результат, такий вигляд мав пасаж водорозчинного контрасту по шлунковій трубці на шосту післяопераційну добу, а такий вигляд уже був через 6 місяців лікування. Весь водорозчинний контраст виходить в дренажну трубку. В дистальній частині шлункової трубки навіть і немає його і слідів. В даному клінічному випадку була виконана екстирпація шлункової трубки із формуванням езофага-ентероанастомозу. Подальший післяопераційний період був безускладний. Пацієнтка була виписана на 12-ту післяопераційну добу. В заключення хотів би підвести підсумок. Ускладнень немає у того, хто не оперує або приховує незадовільний результат. Менеджмент ускладнень – це передусім командна мультидисциплінарна робота. Ускладнень не треба боятися, треба знати, як їх лікувати. Дозвольте ще раз подякувати організаторам конференції за можливість сьогодні виступити перед вами. Всім гарного дня і продуктивної конференції. Дякую за увагу.